Знаєте, я як їхав сюди до вас, зібрання, то мав одне місце читати. Але коли брат Володя читав і ми молилися про те, що ти мій Бог, я нагадав, знаєте, і хочу нам прочитати з вами якби нагадування. Колись Петро написав такі слова, що цим нагадуванням побуджую вашу чисту думку. Пам'ятаєте, є таке місце, я його так почну, що смерть і життя. А що там далі сказано? Владі язика, знаємо. Так от я прочитаю 90-й псалом, я там один вірш хотів, щоб звернули увагу. Просто на цей псалом. І я розумію, що коли ви, сестри, на кухні, то ж, може, не завжди будете казати: «Господи, Ти моя надія, Ти моя охорона». Можливо, не завжди ми, коли їдемо за кермом, навіть так говоримо. Ви знаєте, але коли ми виїжджаємо, коли ми виходимо, коли ми щось починаємо, коли в нас є якісь речі, які ми не можемо зрозуміти як люди, коли ми запитуємося, як мені поступити, як мені зробити, Господи, дай мудрості. І от, чи ми з вами кажемо: «Господи, Ти є моя надія». І от дивіться, 90-й псалом. Я думаю, що хто читає Біблію, ми з вами знаємо, але слова такі є. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа, тобто ти і я. Це наше спілкування. Каже він до Господа: Ти, Господи, пристановище і захист мій, Бог мій. Я уповаю на тебе. Виїжджаєш ти, виходиш, думаєш, не знаєш, як тобі поступити, як зробити, приймаєш якесь рішення. Чи ти, ми з вами кажемо такі слова: «Господи, Ти мій пристановище, Ти мій захист. Я на Тебе, Боже, надіюся». І далі слова такі: «Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і тінню крил його ти надійно спочиватимеш», під тінню крил. «Обороною буде тобі правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками побачиш». Знов же ж, бо ти сказав, я сказав, ти казав, ми з вами казали. Що ми з вами казали? Господь надія моя. І Всевишнього ти, ми з вами вибрали за оборонця собі, вибрали. Ви знаєте, люди, ну, Можливо, хизуються, можливо, навіть і радіють, коли вони мають якийсь захист такий. І в мене, ну, наприклад, я так скажу, я не знаю, кого таке може бути, в мене такого нема, але хтось може сказати, та в мене там от прокурор Нововолинська, це мій брат. І люди тим радіють, бо в мене питання всі вирішаться. І які б не було питання законом, в мене прокурор, то мій брат. В мене, я так собі думаю, якось, я не знаю, чи нашого президента якось ніколи не цікавиться Зеленського теперішнього, у нього є брат чи сестра. Ну, хтось є, ну, наприклад, так? І от чоловік собі там десь їде, от, ну, щось там робить, але якісь обставини прийшли, і чоловік собі так собі спокійно так. Ну, президент, то ж мій брат. Тож я таки до нього буду просити, і буду його просити, і він, можливо, таки буде впливати. Брат і сестра, слухайте, так в нас є Бог, дійсно, в нас є Господь, Він не змінився.
Амінь.
Як він бачив Авраама, говорив до нього, якщо ти будеш ходити переді мною непорочно, то ти подивися на ці зорі. Хто порахує? Та ніхто. Каже, так буде твоє потомство. Як піску на березі моря чи річки, так хто ж там порахує той пісок. Так оце ж наш Бог, друзі, слухайте, я просто хотів би це продовжити. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть. Я пропущу трошки оці, що каже, він ангелом своїм звелить, він на руках тебе будуть понесуть. Я оцей 14-й вірш хотів би все на наш, друзі. Бо, каже Господь, тобто Господь каже вже Господь дивиться на це все і каже, за те, що він, тобто ти і я, поклав надію на мене. От за те, що той чоловік виходив, він просив, в нього були обставини. Він, можливо, й думав, що там мене брат-прокурор, наприклад. Ну, наприклад, так, допустимо. Але я розумію, що в мене брат-прокурор. І я пам'ятаю, що проклят всякий чоловік, який надіється на чоловіка, мій брат є прокурор, ну він прокурор, ну він мій брат, ну він просто прокурор, він людина. Я нараз думаю, коли оцей цар, який на сході живе, який приймає ці рішення, інколи так собі, ну все одно ж якось до нас інформація якась доходить, наприклад, що він так, так і сказав той цар, так і так сказав, наприклад, той цар. Я так собі часом щось так почую і так думаю, безумний, ти людина, ти сьогодні так сказав, ти думаєш, ти вже наповнився своє серце тим, що ти такий можеш все. Ти не все можеш. І колись ти станеш перед тим царем, ти справедливим суддєю, де там не буде вже то мій брат, то мій кум, то мій сват, там є Бог, який святий і праведний. І він бачив, що ти чинив. І він бачив, як ти величався, і він бачив, як ти себе рахував великою горою такою.
Але каже, за те, Господь каже, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, буде кликати мене, і я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його довгим життям, обдарую його і дам йому спасіння моє. За те, що ти поклав надію на Господа. А Бог дивиться. Розумієте, воно дуже все так просто, інколи ми з вами, коли ми маємо можливості. Я пам'ятаю, брат Володя, ваше свідчення, як ви колись розказували, як ви достали останню купюру. Я не знаю, яка там була купюра. Але я так собі над тим думав не раз. Це наше життя, це моє життя. Коли я ходжу на роботу, коли я щось можу планувати, і ми можемо якісь бути героями такими. Я собі те буду робити, я буду собі те робити. А коли в тебе приходять такі обставини, такі, знаєте, звужені, ну, Бог якби так трошки, можливо, звужує цю нашу дорогу. І ти розумієш, що ти нічого не можеш. І ти тоді дуже добре розумієш, що тільки твій Бог може тобі допомогти. Я колись лежав в лікарні роки 3 назад. І мене так прикрутили нирки. Ну, хто з таким стикався, той, можливо, знає. І я як людина, я просто дуже добре пам'ятаю цей момент. І я вам як свідоцтво таке розкажу, таке коротеньке. І я, ви знаєте, як людина там, бо в мене швагровий, йому зробили операцію, йому одну нирку, якусь половину щось таке удалили, одною щось там порізали, ну він сильно страждає з нирками і з тими каміннями. І коли він це взнав, він до мене каже, якщо твої діти сюди привезуть мене в Київ, там той от, я домовлюся, той лікар мій знайомий. Ну і значить тако. І я починаю дзвонити, а може в Луцьку. От я просто розказую про себе. Позвонив я в Луцьк. І от послухайте, як я людина, от я правду про себе кажу. І так думаю, ну, може там лікарня, то щось оглянуть, можливо. Я дзвоню в Луцьку, а той чи захворіли, чи кудись, чи щось сталося. Я вже не пам'ятаю, що сталося. І я в Ковель немає. Я в Київ немає. І я просто пам'ятаю, як я стою між третім і четвертим поверхом в лікарні. І я такого свого записника, я там тако пишу свої думки, телефони, там багато речей, такий щоденник мій. І я його так поклав, і так сперся, ви знаєте, і люди йдуть. Ну мене це не обходить. Я так сперся так на підвіконник, кажу: Господи, ти бачиш, я як людина, Господи, прости мені. Я шукав, я пробував. Но я тепер розумію, що я бачу, що я нічого не можу. Я просто нічого не можу, Господи. А тепер роби ти, що хочеш роби зі мною. Забирай мене, готуй мене, спасай мене. Боже, я не знаю, я просто дійсно, я більше нічого не знаю і не можу. Йду, лягаю, можливо, нап'юся обезболюючого, просто буду лежати. А далі що вже буде, Господи, що ти приймеш рішення? Те й воно буде.
Я заснув, проснувся, встав, болить, недобре, не знаю, що тобі робити. Я вийшов до медсестри і кажу: ви тут тільки не закрийте оцей перший поверх, щоб я міг ходити. Я спущуся, я буду ходити по дворі, я не можу спати, я не можу сидіти, я не можу, мені хоча б трохи ходити. Я кажу, буду ходити коло лікарні, кругом буду ходити. Я не знаю, скільки я кругів намотав кругом лікарні в Іваничах. 3-4, я десь до часу ночі ходив. Ви знаєте, ви ніколи не повірите. Я просто собі дивився і думав: Господи, як ти можеш зробити? Я рано проснувся, я прийшов в лікарню, я просто від втоми, від того болю, я заснув. Я рано проснувся від шуму, там в палаті шум, якогось лікаря, якогось чоловіка привезли травмованого, чи після аварії, там лікарі, ну і ця і за відділенням. Ну і вже я тако, я собі сів. Я собі походив по коридорі. Я забувся, що мені було вчора. І потім, коли я прийшов, сів в палату, я згадав, що мені було вчора. І я так годин 9 ранку я кажу до тієї лікарки, завідувачої відділення, кажу: слухайте, відпустіть мене з лікарні. Вона мені каже: ну да, здрасте. Що у вас з вами було вчора, ми відпустили вас з лікарні. Кажу: слухайте, я вас просто прошу. Ви мене відпустіть з лікарні. Я знаю, що я роблю. Я адекватно, я піду додому. І я це так запам'ятав. Отакі моменти, коли в один момент тебе немає, і ти як людина, і я, ми починаємо шукати з вами, думати, можливо, цей допоможе, може той лікар, можливо, той вирішить ту ситуацію. Ви знаєте, а потім бачимо самі, що як добре, що в нас є Господь, який може вирішити. Бо лікарі, вони також люди, ми до них звертаємося. І я не кажу, що це треба робити, тільки в лікарню ходити. І я не залишаюся такою людиною, щоб, можливо, і не йти в лікарню, часом люди кажуть. Я не кажу, можливо, і треба й молитися. Але, можливо, часом треба піти до лікаря і оглянутися. Я не кажу цього, що такі радикальні способи. Але, друзі, коли ми з вами визнаємо і приймаємо, що мій Бог каже, так як ти вибрав мене за свою охорону, то я бачу це, я знаю це, я тобі дам допомогу. Твій час. І ми знаємо з вами такі місце про те, що Бог ніколи не спізнюється. Ми з вами маємо багато прикладів про те, що Бог ніколи не спізнюється. І навіть в цій ситуації в нашій країні, я як людина дивлюся, думаю, я пам'ятаю, коли війна почалася. Я думав, ви знаєте, так собі сидів, пам'ятаю, як я дерева вдома різав в садкові. І думав: Господи, скоріше би Пасха прийшла. Десь в квітні, думаю, та вже ж війна кончиться. Розберуться там ті політики, що вони дров наламали. Розведуться ці війська, і воно затихне це все, буде спокій, мир вернеться. 3 роки, друзі, ну я не знаю, чому так відбувається. Але одне знаю, що Бог знає. І одного разу Він скаже досить. І одного разу ті царі земні, які сьогодні такі на висоті, в славі своїй, вони приймають, вони повелівають, вони судьби людей вирішують. Українська приказка. Ну, можливо, не точно скажу, але що пани чубляться, а мужиків чуби тріщать.
Ні.
О, приблизно так. Ну, приблизно так.
Ні.
Пани чубляться, а мужиків чуби тріщать.
Ну, приблизно так.
А люди прості страждають, які просто хочуть жити, просто хочуть жити. А люди страждають. Але Бог, друзі, наш Бог, Він ніколи не спізнюється. І в нас з вами є велике благословіння за те, що ми з вами це пізнали. Колись ми так з вами жили, вирішували з допомогою якогось кума, свата, брата, ходили до лікаря. Можливо, і тепер якісь ми справи з вами звертаємося і до влади. Я багато таких свідоцтв знаю. Як нам колись партію предлагали поступити, щоб нам газ провели на вулицю нашу. Пишіть заяву в партію. І газу хочеться. І розуміємо, що це не зовсім правильно, ну правду кажу. Вийшли з Романом Дробіном, голову почухали. І газу хоче, щоб провели. А влада так собі, пишіть заяву в партію. Приймемо вас, будемо думати про ваш газ. Ви знаєте, але Бог знав. Ми молилися потихеньку. І ви знаєте, тая ж влада сама до нас позвонила. Я не знаю, чи вибори приближалися, чи як, ну ми хочемо вам щось допомогти. А потім і сільська рада підключилася. А потім Бог зробив таке чудо, що замість цієї металічної труби, де треба платити було 90 тисяч, нам дали довідку про те, що можна заплатити 40 тисяч, бо тому що вже землі там просіли. І я так просто знаю багато таких моментів, коли, здається, ти приходиш, як до людей думаєш, люди тобі вирішать, люди тобі поможуть. Ну я звернувся ж до влади, я ж в тій країні живу, я ж маю право, як громадянин, якісь певні свої питання вирішувати. А влада як влада. Я не кажу, що вона погана, ну вони люди. Але є Бог. І я дякую Богу. Таких моментів в моєму житті є дуже багато, можливо, я не всі згадаю. Але каже, так, як Бог каже, так, як ти вибрав, ти, брат і сестра, ти вибрав, ти вибрав, ти оприділив собі, що добре, що в мене там є брат-прокурор, чи в мене брат-президент. Це добре, це непогано. Але так, як ти вибрав, що в тебе є Бог, і він є твоя охорона і щит, то каже, я його захищу, бо він мене вибрав. Давайте ми з вами помолимося і подякуємо Господу за те, що... Але подумаємо про те, щоб ми з вами